Коли совершаєме акафіст Божої Матері «Радуйся, невісто неневісная», то уже з першої пісні звучать інтересні, ну, доста важливі, а деколи деяким незрозумілі слова. Мы к тому співаєме пісеньку «Взбранной воєводі победительная». Часто слово «взбранной» розуміють «избранной». Но тут слово не «избранной», тут «взбранной». То та, котра кличе на брань, на войну проти гріха і беззаконія. Взбранной воєводі, на победительной кличе нас, яко избавшся злых, коли вырвемеся із злых людей од рабства гріху, мы што робиме? Благодарственноє восписуєм у своїх піснях рабы Твої, Богородице. Чому? Бо мы маєме державу поддержаніє непобідимоє. Вдумайтеся, коли десь на рінгу і сражаються два воїни, в древності так было, армії чекали, коли воїни закінчать войну, хто переможе, і тоді раховалася перемога тої армії. Так от, мы співаєме, што мы всі воїни Христові, а маєме она імуща державу непобідимую, поддержку непобідиму. Там, де помагає Божа Мати, мы співаєме, там перемога гарантована. От всяких нас бід свободи, да зовем ти: радуйся, невісто неневісная, радуйся, невісто, котра невістою не была, бо воістину родила Месію од Духа Святаго. І сам акафіст як будто бы відкриває перед нами Благовещеніє. З першых слов звучить наша пісня. Ангел представ із небес, послан в жилище Богородиці. Предстатель, тот, котрый направляється предстати перед тым чоловіком, котрому посилається воля Божія. Так от він тепер має задачу. Він представ перед юною дівчиною, около 14 років, і її вітає. Ясно было, што в старину всі люди знали, якщо тобі явився ангел, То значить, ти щось недобре зробив, якийсь гріх. І вже люди переживали, що ми не так поступили. І вдруг звучить голос Архангела: «Радуйся, благодатная, Господь з тобою, не бійся. З тобою Бог». Іменно кожен раз, коли ми утішаємо наших людей та кажемо: «Сестро, успокійся, не переживай, Господь з тобою». То есть то слово, котре ангел утішав Божу Матір, і нині ми так кажемо і дітям своїм, і друзям, і близьким, бо розуміємо, якщо приходить до чоловіка утішення з Богом, то то подлинне утішення. Ми знаємо, як ся успокаювати, як радуватися, як благодарити. А є люди, котрі не знають ся радувати. Вони в радості п'ють, у горю ся стріляють. Вони не мають тої, котра би їх поддержала у трудну минутку. Так і ми маємо защиту в лиці Божої Матері. Божа Мати, благослови нам співати сей акафист до скончання віка, до второго пришествия Христового, що перед Твоїми іконами і, зокрема, перед іконою Геронтіса, написаною на Афоні, щоб ми завжди совершали цю молитву, пам'ятали, Ти, Божа Мати, для нас і наставниця Геронтіса, ну, як ігуменія, учителька. Благослови нам, Божа Мати, любити цю молитву, любити храм, а благослови наших людей, щоб вони помнили, що Ти не просто кличеш нас отак десь збоку стояти, Ти нас кличеш на брань, сразитися з гріхом і з беззаконіями. Лем тоді, коли ти одного разу сам увидиш свої гріхи, і тоді починаєш сам з собою боротися, сразишся з гріхом і з тими приманками. Буде тепер Новий рік через пару днів. Ми, православні християни, маємо пост. Да, можуть нас покликати десь у гості, можемо собі шампанського випити маленько, але у нас пост і молитва. У нас є радісне буде Рождество 7-го, а потім свій Новий рік. О, яка радость у нас буває на свій Новий рік! На наш Новий рік пробують теж одволікнути і кажуть: «Старий Новий рік». Но нам не треба його називати старий Новий. Він просто новий. Для нас він новий. Боже, благослови нам щасливо дойти до Різдва Христового і до нашого Нового року май щасливого, май добротного, май благодатного. Амінь.